Показую, як робити двосторонній шейдер. Двосторонній матеріал. Для чого він потрібен? Ну, наприклад, нам потрібно робити. Зараз сирена програє.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ну, хватить каркать уже, так. Наприклад, у нас є окремий.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Наприклад, у нас є полігон, і полігон, ну, наприклад, листок дерева. Да? І ми знаємо, що на листку спереді повинна бути одна текстура, там він одного кольору, внутрішня частина листка повинна інша бути. Робити два полігона на листок, ну, їх мільйон листків буде невигідно. Тому нам треба подвійний шейдер. І так.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Так, давай допустимо.
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Треба видалити цю програму дебільну, бо вона починає кумарити цими попередженнями. Так. На чому я зупинився? Да. Треба назначити матеріал. Треба назначити матеріал. Включаємо режим перегляду матеріалу. Давай зробимо якийсь матеріал червоний. О, це не той об'єкт. А тут давай новий матеріал зробимо і зробимо якийсь матеріал зелений. Наприклад, це листочок. Так, N зверну. Листочок, внутрішня частина. Тут вона закрасилась, тому що в мене включена підсвітка Face Orientation. Я її вимкну, і воно зараз ось обі частини однакові, ззовні і знутрі. Заходжу в режим шейдинга. І як призначити інший колір? Просто копіюємо цей інший колір Shift-D. Робимо, наприклад, тут колір, ну, хай буде інший колір, не зелений, а жовтий колір. Такий лимонний. Нам потрібна нода Mix, Shift-A, Search Mix, Mix Shader. Так. І підключаємо до ноди. І що в нас тепер виходить? Тепер ми можемо фактором ось перемкнули на зелений шейдер, да, і перемкнули на жовтий. Тепер нам треба визначити, яка сторона передня, яка задня. Для цього є нода Geometry, Shift-A, Search Geometry. Geometry.
І в геометрії є backfacing функція. Підключаємо замість фактора. І тепер ми бачимо, що одна сторона в нас жовта. Давай замість жовтої зробимо синю, щоб явно було. Одна сторона в нас синя, інша зелена. Да? Перемикається. Прикольна штука, тобто листки в нас працюють. А що треба, якщо треба задню сторону прозору, да, щоб вона не прораховувалась? Ну, є така штука, наприклад, задня сторона, не треба інший колір. Для цього ми можемо, по-перше, ми можемо включити отут альфу. О, так, де вона в нас альфа? Ось альфа накрутити на 0. І тепер у нас задня сторона абсолютно прозора. От давай я отут куб поставлю перед ним. G, щоб бачили. Тобто ось об'єкт, ось через нього прозорий об'єкт. Да. А з іншого боку видно. Або ще простіший shading. Щоб не використовувати принципи BSDF для альфи, ми можемо сюди шейдер прозорості включити. Shift-A, Search і Trans, вводимо Trans, і далі воно нам предлагає Transparent. Не путати з Translucent. Transparent, просто шейдер прозорості. І ми просто підключаємо в шейдер. І все те саме, от у нас шейдер з прозорістю. Такий коротенький туторіал. Кому було корисно, лайкайте, підписуйтесь.